Я вчора цілу ніч не спала, щось там робила. Ой, ти бідненький, ну полежи, ну нічого не роби. Якщо ви так вирішили, то па-па. Усім величезний привітик! Я Діана, ви на каналі Secret Diary D. Я дуже-дуже рада вітати особисто тебе на своєму відео через те, що кожен перегляд важливий, і я дуже рада, що українці розвиваються і що збільшується кількість моїх переглядів. Я вдячна за тисячу, першу свою тисячу переглядів на моєму попередньому відео. Як то кажуть, далі більше, тому йдемо вперед. І так, в сьогоднішньому відео я хотіла би з вами поговорити про лінь. Про те, чому ми ліниві, як її побороти і як жити класним життям. Почну, напевно, з зразу жорстко, не будемо нікого жаліти. Ніхто не буде тобі казати в житті: ой, ти бідненький, лінивий, ну полежи, ну нічого не роби. Ні. Це життя, у нас всіх є проблеми, всіх є свої життєві труднощі, і життя треба жити. Через те, що якщо ти не йдеш до своїх цілей, якщо ти не розвиваєшся, не робиш нічого, якщо ти просто стоїш на місці, то поступися, дай місце тим молодим людям, які розвиваються, які хочуть чогось добитися в житті. А постійно жалітися, що ой, як все погано, яка я лінива, як лінь щось робити, це не найкращий вихід. Це взагалі не вихід, мені кажеться. Це стан жертви, в якому живуть багато людей, і це хибна думка. Це застаріло, мені здається, вже навіть не круто жалітися на життя, типу, я вчора цілу ніч не спала, щось там робила, щось там не получалося, а в мене ще гірше, мене ще й то боліло, але я це робила. Типу, знаєте, оце от такі змагання, в кого що гірше. Кожна людина чекає, щоб її пожаліли, але це життя, кожен має свої проблеми і кожен хвилюється над своїми проблемами, ніж над тим, щоб тебе пожаліти через твої проблеми. Життя йде. Бути лінивим, сидіти збоку – це не варіант. Якщо ви так вирішили, то па-па. Для тих, хто каже, що в мене немає сил для цього робити, мені так лінь, я так не хочу. Пропоную вам звернути увагу на декілька категорій у своєму житті, а саме на ваш сон, на вашу їжу і на ваше спілкування з іншими людьми, і на ваше спілкування з собою. Можливо, це заїджені такі, типу, о, це всі кажуть, що вона знов те саме розказує. Так, але ви послухайте, наскільки це реально працює. Ви не просто почули там цю інформацію все той раз, а ви візьміть, ви скористуйтеся нею. Через те, що те сама наша їжа, яку ми їмо, вона важлива. Вона важлива, чи ми їмо корисне, чи ми завжди переїдаємо, щось таке їмо, що нам важко після чого. І після цього реально вже немає сил нічого робити. Так само спілкування з людьми. Якщо ви завжди спілкуєтеся з токсичними людьми, які вас принижують, то відповідно, що у вас не буде мотивації, сили, енергії щось робити. І ви будете казати, я не можу, я не хочу, через те, що ви не бачите смислу це робити, через те, що вас якраз таки ті токсичні люди, з якими ви спілкуєтесь, притопчують.
Так само ваше спілкування за собою. Можливо, в вашому минулому були такі люди, які заставили вас думати, що ви погані, що ви слабкі, чи, можливо, ви просто з інтернету побачили, який хтось класний, який хтось успішний, і ви собі про себе негативну думку вкорінили, що, блін, вони такі класні, вони все вміють, а мені нема навіть смислу починати, бо я таки так таким не буду. На це звернути увагу. Це важливо. Сон ваш. Якщо ви не висипаєтесь, то, відповідно, не буде у вас енергії протягом дня, щоб робити, щоб щось досягати. Тобто сон, спілкування з іншими людьми, спілкування за собою і ваша їжа. Мені здається, це речі, які найбільше впливають на вашу активність, на ваше здоров'я, на ваш стан і, відповідно, на вашу продуктивність у вашому житті. Боже, сказала на одному диханні, ніби не запиналась, так гарно, молодчинка. Похвалила себе, молодець. І вам рекомендую себе хвалити через те, що хвалити себе за маленькі досягнення – це класно. У вас буде мотивація робити ще більше, тобто похвалили себе за менше, мотивація ще робити. Звернувши увагу на ці чинники перелічені, ви вже будете мати більше енергії для того, щоб щось робити. Також лінивість, прокрастинація – це звичка. Тобто ми вже привикли так жити, мені лінь, я нічого не хочу. Але якщо ви щось хочете змінити в житті, якщо ви хочете чогось кращого, ви мусите міняти ці звички. У вас має бути рутина. У вас має бути рутина такого базового середньостатичного вашого дня, як має проходити ваш день, щоб ви мали таку базу, ґрунт, відхиляючись від якої до якої ви могли б повернутися. Наприклад, сьогодні я маю зробити то-то, то-то, то-то. І якщо ви там відхилитеся, посидіти трошки в телефоні, ви можете в будь-який момент звернутися до свого плану і побачити, що так, мені ще треба зробити то-то, то-то, то-то. Має бути ціль. Якщо ви хочете мінятися, якщо ви хочете щось досягати в житті, у вас обов'язково має бути точно сформована ціль. Бо без цілі, якщо у вас щось таке розмите в голові, тобто хочу і то, і то, і то було би добре, то ви просто будете розсіяні кругом. Якщо у вас є там одна чи декілька цілей, таких головних, які самі більші, які самі важливі, впливовіші на вас, ви ними будете палати, і у вас буде більше бажання йти, досягати їх і працювати над ними. Наступна причина або пункт, чому ви ліниві, це через те, що ви рухаєтеся не в правильному напрямку. Ви займаєтеся тим, що вам не дає мотивацію. Ви займаєтеся тим, що вас більше не цікавить. Це нормально, ми міняємося, ми ростемо, ми змінюємося, в нас змінюються цінності, погляди, інтереси, і це нормально міняти цілі. Тобто, якщо у вас є якась ціль, І ви її перехотіли, це нормально. Поставте собі нову і йдіть до неї. Рухаючись, важливо себе вміти запитати, зупинитися, чи я справді рухаюся в правильному руслі. Якщо потрібно, то змінити, переглянути свою рутину, змінити щось в рутині, змінити якісь звички і йти досягати успіхів у тому, що цікаво, що захоплює, що мотивує. Проте теж не варто, знаєте, цим захоплюватися, типу кожен день нова ціль, траля-ля, кожен день щось нове пробую. Ні, ну типу, все в міру. Я дуже надіюсь, що для вас це відео було корисним. Ви взяли для себе корисну інформацію, я дуже чекаю на ваш фідбек. І зустрінемося в нових відео. Пишіть мені теми, які вас цікавлять, що б ви хотіли від мене почути, і я буду дуже рада відповісти, зняти нові відео. Всім гарного дня, всім бажаю продуктивності. Всіх люблю, всіх ціную, ціную кожен перегляд. Дякую. Па-па!